Вітаю вас! В ефірі програма «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гість студії сьогодні актор, режисер та фотограф пан Юрій Білак. Вітаю вас, пане Юрію.
Дуже дякую, пане Василе.
Дякую, що завітали до нас у студію. Перше, про що би з вами хотів я поговорити, чому француз уже Юрій Білак, який працював і актором, і режисером, і танцюристом, наскільки мені відомо, захопився фотографією і, зрештою, вирішив фотографувати українців.
Ну, то ці, цей пристрасть до фотографій, то ж не тільки то не тільки з'явилося тепер або кілька років тому, то і я виріс у такій сім'ї, українській сім'ї, де я завжди бачив, мій батько мав фотоапарат в руках. То для мене то, то щось дуже відомо. І коли я дивився, ну тепер, наприклад, фотографії, що мій батько робив тих часів, то я бачу, що він, він вже мав такий.
Угу.
Він ніколи не вчився фотографувати, але він, наприклад, сюжет не був ніколи по центру. Він вживав три, три, ту, ці закони три третини від, від кадру.
Угу.
І він вже мав такий підхід, такий як художній підхід до фотографії. То він мені це передав, і коли перший раз, що, і перший місяць, що я працював, то було дуже вже досить давно, як зубним техніком, то перша зарплата пішла, на, щоб купити собі фотоапарат, перший фотоапарат. Ну, і я танцював у той час, робив зуби, фотографував. <laughs> І ну, цей процес щодо професійної фотографії прийшло, прийшло після. А чому гуцули вийшли? Бо я поїхав з моїми батьками на їхню батьківщину і побачив, де вони народилися, біля Вижниці. І я на Буковині, так.
Це Буковина.
А поза Черемош вже Гуцульщина починається, і батько мені передав листа для Дмитра Пожожука, що тепер він є голова сільської ради Космача, йому передав листа і побачив цю природу, ці гуцули, ці гори, їхні звичаї, що я бачу тільки на, на листівки, що мій батько як колекціонер е, зберігав у, в альбомах різних, і собі кажу, ну, може прийшов час, щоб підвищити мій рівень фотографії і віддавати е, людям е, тож ці звичаї українські і гуцульські.
Збирав.
І ну, да, багато пізніше, тільки минулого року, я подумав, що то було цікаво, щоб ці всі фотографії, що я зробив протягом шість років у гуцулах, вони попали в альбоми.
Скільки проєктів про українців вам уже вдалося зробити? Я знаю, що ви знімали не лише гуцулів.
Ну, було, мені хотілося подорожувати е, по Україні. Я познайомився з, з батьківщиною, і мені всі говорили: вважай, коли поїдеш на схід, вони такі, вони такі. Добре, піду бачити з моїми очами, що, що, що буде. І я їздив, я проїздив в Україну через, від Ужгороду до Донецьку і побачив, що всі відчуваються як українці. І коли я, я потрапив в Донецьк, я ну, шахтарів починав знімати, я їм запитав, ну, як ви відчуваєтеся, бо ви говорите російською мовою, чи ви більше відчуваєтеся як росіяни, чи українці? А вони кажуть, ні, наші предки були козацькі козаки, <laughs> українські козаки. Ну, побачив, що всі українці, і вийшло так багато фотографій, що я собі думав, ну, може, знімав шахтарі, так.
Ви знімали шахтарів, так? Чи відрізняються українські шахтарі від французьких?
Ну, шахтарі у Франції вже не існують. Здається, що більше як десять років остання шахта закрила, то я не мав честь там побачити.
Взагалі нема шахт ніяких. Бачите? Вас вразило щось, робота в шахтах українських?
<laughs> Ну, звичайно, ну, тільки приміщення, коли ви заходите у їхній офіс, то, то, то є то вражаюче. Коли при лаві, коли людина працює, то вона лава, там, де я знімав, у вісімсот метрів там під землею, то лава має сімдесят сантиметрів висоти.
Під землею?
То після, коли є той простір, сімдесят сантиметрів ще треба кріпити, щоб все не впало, то людині, чоловікові дуже мало сталося. То вони цілий день працюють на, на, на чотири лапки, я не знаю, як буде українською. І темнота, порох повно. Е, я, я думаю, що можемо знайти краще.
То умови не найкращі для роботи.
І е, вони сидячи навіть не можуть бути, то вони лежать ще шість годин на день. І коли я вийшов е, з, з, з того приміщення, то я, я дійсно був вражений, як, як ці люди живуть, працюють. І мені е, би було дуже цікаво зробити виставку, щоб е, проявити цю, цю роботу, і щоб показати, що ці, ці чоловіки не є тільки робітники, але й герої.
Ви казали про свого тата, який фотографував, який народився в Україні. Яким чином він потрапив до Франції?
Ну, коли е, він потрапив у Францію через, е, він був членом е, від, у, від Буковинського куріння, і е, німці їх вислали до Білорусі, що вони билися проти е, большевиків, а в сорок четвертому році, коли вже е, большевики пішли назад вперед, німці їх вислали до, до Франції, е, щоб, билися, щоб вони билися напроти французьких партизани, але сенс для них ні, ніякий не був.
Ці французи, що борються для, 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 щоб вони були вільні, то були то, то було те саме з, е, е, то, то саме, то вони, вони перейшли зразу на французький бік і почали боротися з французами на, е, проти німцями.
Тобто вони боролися за одне й те саме, виходить, за свободу.
А коли вони приїхали до Франції, то було десь тисяча чотириста людей, е, українців, що прийшли mm. у кінці серпня сорок четвертого році, то вони, німці їм дали там у Франції німецьку, німецький уніформ. То е, перше, коли вони переходили через різні місця або е, різні села, то французи втікали, бо вони думали, що німці приходили.
Що німців?
А перед ними то були там французькі, е, е, французькі людей, що проводили до, до ліса, і починали після нападати на, на, на військо німецьке. То німці нічого не зрозуміли, що німці нападають на німці.
На, на німців.
І так вони могли визволити так, якусь кількість.
Мама ваша теж з України.
Та мама вон, є, вона була сусідка від мого батька. Мій батько, ну мій дід, батько мого тата, він був мером села Багне і втік під час війни, так само як батько не міг прийти назад.
Угу.
Батько потрапив там до Франції, а мама була на якийсь час на, у Багні було фронт, то е, німці їх забрали і весли е, ці українці до Німеччини, щоб вони були Остарбайтер, Арбарти, mm. Арбайтер. І е, у сорок сьомого року е, мій вуйко, то було брат моєї мами, знайшов їх, він був теж у Буковинському курні, з Франції поїхав до Німеччини, знайшов мою маму і мою бабу, і мої цоці, що були всі разом, перевез, перевіз їх до, до Льону, і мій батько і моя мама знайшлися випадково у Льоні назад у сорок сьомому року.
Дивовижна просто історія.
Угу.
Що було, от як ви взагалі познайомилися з Україною у родині? От родина розмовляла українською, вам розповідали про якусь таку країну. З іншого боку, це, очевидно, коли ви були підлітком, ще був Радянський Союз, і мови не могло бути.
Угу.
От яким чином відбулося ваше знайомство із з Україною?
Ну, ви маєте рацію, то я, я, я жив у такому, е, такій сфері, українська сфера у, вдома, і був дуже здивований, що в школі ми не говоримо українську мову. Я мав деякі приятелі, звичайно, що говорять українською мовою, бо було десь у Льоні, там, де я народився, двісті сім'ї українські, і ми святкували е, свято Тараса Шевченко, е, йшли на Маланки, е, не Маланки, ні, на, е, йшли співати колядки, так, е, і святкували Новий рік.
Ну, це багато тут. На коляди?
І я собі думав, ну що, що це за мова? Може це, це коло, українське маленьке коло, може мої батьки видумали цю мову? Бо <laughs> я думаю, що ну, не чуємо в, газет, в, в телевізії що, про Україну, то може ця країна вона була видумана.
Разом з іншими?
І прийшов час, що я коли почав більше і більше танцювати, хочу підвищити рівень мої, рівень танці, бо я танцював українські народні танці, ну, вимусений, батько хотів, щоб я був танцюристом, то давай, треба, щоб ти танцював. І поїхав раз в Україну, перший раз у вісімдесят третьому році, приїхав до Львова, і тут, тут величезне враження.
Угу.
Весь місто говорило е, мовою моїх батьків.
Яку вигадали ваші батьки.
Так, і це то був мій перший, перший е, крок на, на Україні. В Україні. І ну, наступний раз то було дев'яносто сьомого року, після я приїхав з моїми батьками, з моїми батьками, як я вам сказав, на батьківщину, а після сам прийшов починати фотографувати е, цю батьківщину.
Які у вас були враження від України перший раз, коли ви приїхали? Окрім того, що ви побачили і почули багатьох людей, які подібні до вас.
Ну, то з одного боку, то я е, був дуже позитивно вражений чути цю, цю мову і бачити мою, мою родину, е, що приїхала з Буковини відвідати мене у Львові. Але я зрозумів, що час, тяжкі часи, наприклад, вони не мали права зайти до готелю, де, де я був. Я пам'ятаю, що в Києві я, е, була черга за це, що хліб, щось таке, чекали людей. Я зняв цю, цю чергу, і зразу міліція прийшла до мене, я втік. Вони бі...
Шпигун французький.
Так, шпигун. То я е, зайшов в таксі, він мене не бачив і поїхав, але моє серце так сильно, дуже сильно било, билося.
От ви десь в одному з інтерв'ю сказали, що домовитися з українським батьком складніше, ніж домовитися із терористом. Що, що, що це значить?
<laughs> Значить, що тобі мусово знати українську мову, мусово танцювати, мусово у Франції, мусово пісні знати українські, і йти до української школи.
От, отам, у Франції. Ви цього не хотіли робити?
Звичайно, ні, я хотів йти на двір грати в футбол.
А зараз не шкодуєте, що десь, може, пропустили щось?
Звичайно, я не читаю, як я би хотів українську мову. Я не пишу, я не знаю добре писати українською мовою. Ну, пишу, але не так, як я би хотів тепер. І це мені, я, я шкодую, що я більше не був слухняний.
Як у Франції взагалі знають Україну? Ну, окрім Чорнобиля.
Мафію, знаєте?
Мафію знають, так.
Так, що б'ються, що люди б'ються у Верховній Раді.
У Верховній Раді.
Е, і
Ну, а, а якщо так, от в сенсі культури, от по-доброму.
коли я поставив виставку «Гуцули» у, у фестивалі е, літературному в Коньяку е, минулого року, то було в листопаді, коли вийшла ця книжка, поставив виставку, що мені замовили. Люди прийшли на виставку, і перше вони не знали, де, де ставити на, на карту Україну. І після вони ніяк, ніякий імідж не могли класти на, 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 на це ім'я цієї країни.
Я їм показав гуцули, і вони були вражені, що існує такий край е, феєричний, виглядає для них, що гуцули дуже такий, такий народ дуже е, е, особливий і колоритний. І що дійсно ця країна зовсім інакша на, на, їм виглядало на їх очах, ніж то, що вони бачили на, на, в телевізії.
От ф- французи, вони втратили вже десь, от, е, я би не хотів назвати це фольклором, фольком, так, але цю етнічну складову якусь.
Ну, звичайно, ще є.
Чи вона стала лише виключно музейною?
Ні, звичайно, існує ще е, ця Франція етнічна, але дуже мало. А тут е, гуцули, вони живуть так, то їхній спосіб життя. Кожен день вони не одягаються з посолами, але на, на Спас, на, на Великдень вони приходять в церкву і цілком одягнуті у, у гуцульському стилі. Вони вишивають, роблять писанки. Це вже у Франції та, то тільки в музеях.
Угу.
Е, і коли люди одягаються, то вже по старому стилі, але є нова тканина, що приходить з, з Азії, і все нове зроблено. А тут люди все знають робити. Як вони би могли ще е, зробити, щоб е, коноплі би росло, вони ще без коноплі би зробили і полотно.
Конопелі робили. Фотограф Юрій Білак, гість нашої студії в передачі «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Ми маємо тут альбом. Я думаю, що гріх би було його не показати і нашим телеглядачам. Власне, з цього проекту «Гуцули», з вашого дозволу, можливо, ви трошки прокоментуєте, що тут зображено.
Будь ласка.
Ем,
То як на виставці, на виставці, що я зробив у Франції, так як у книжці, я хотів передати звичай гуцулів кругом року. Бо я їздив на Гуцульщині не тільки у одній, одній пори, пори року.
Угу.
То я їхав у, у зимі, як улітку, і хотів передати це у книжці. То тут у книжці ви знаходите це спочатку на полонині.
А. Так, ви куштували там сир, бринзу, молоко.
Звичайно, так, звичайно, я спав там з ними, з, так, з, з, з чабанами.
Спали в колибі, так?
Ми співали такі співи, що я знав і що вони знали. Такі, я чув супілку. Коли я прийшов до, до у колибі, то, то було...
Ну.
Я був в лісі і чув цю супілку півгодини е, е, на пішки е, походив і знайшов чоловіка, що на, на, на супілці грав. Після приходить Великдень.
Угу.
Так, ви...
І е, я той день, е, ну, що тут зображено, я два рази пішов до церкви на, у той самий день, бо о, я був у, ну, в одному селі, де святкують тут у дванадцятій годині, а у, у другому селі у, у сьомій рано. То я від одного села до другого села потрапив і до, то, до одної церкви, і до другої.
Угу. Це, власне, ми Пасху подивилися. Я дивлюсь, що у вас майже кожна фотографія, вона, ем, е, так би мовити, має певне м, е, от текст.
Так. Угу.
Е, От для, для чого це? Це пояснення певне поетичне таке до того, що зображено.
Так, я не хотів, що... е, Я хотів передати, е, бо коли ви показаєте ці фотографії українцям, то вони будуть з- зрозуміють, але французам або англійською, е, ну, або з, з Канади або з Америки, вони точно не зрозуміють е, з- українські звичаї, о, гуцульські звичаї.
Мгм. Мгм.
То я хотів якісь по, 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 як пояснення, що було, але не, що тут ви бачите чоловік, що готує брензу або щось таке.
Пояснення дати. Мгм.
Я хотів, щоб це було поетичне. І я запитав голові сільської ради Космача, щоб він мені сам написав ці, ці тексти, е, такі, такі поетичні. Бо ця, ця книжка є на три мови, на три мови – українською, англійською і французькою.
Ви взагалі от схиляєтесь до такої думки, що от ця культура, вона може стати таким собі брендом України у світі? Ну, все ж таки є, існує певна мода зараз на, ну, на такі якісь етнічні мотиви в усьому.
М, так.
Та, в музиці, в кінематографі, зокрема, от, ну, є у нас там «Тіні забутих предків», так фільм, який до цього часу не втрачає своєї сили естетичної і, і вартості.
М-м. Мгм. Так.
От зараз для тої ж Європи от ці речі, вони можуть бути цікаві настільки, щоб перекрити там е, імідж Чорнобиля і мафії?
Ой, я думаю, що треба буде дуже сильно е, працювати на, на цей імідж, щоб то стало бренд. Е, треба буде зробити здорові виставки, щоб люди е, змінили думку е, щодо Чорнобиля і що, щодо мафії. То з одним, з одним разом не, не, не підеться.
Не робиться.
Так, так. Я би хотів дійсно так. І ви говорите про «Тінь забутих предків», то був перший фільм, що, мой, що я бачив у моєму житті. Е, У шістдесят шостому році прийшов цей фільм до Франції, мої батьки е, завезли, ми пішли до, до кінотеатру, і я побачив цей фільм, я, я ще дотепер пам'ятаю ці враження.
Повел.
І коли я кожен кадр зробив е, у ці- від ці, у ці, для цієї книжки, я, я, ну то не було спочатку для цієї книжки, але кожен кадр, що я робив, я думав про цей фільм.
Угу.
Про як Ільєнко знімав. Е...
От чудові портрети. От, е, взагалі людина у фотографії, що це для вас? Я десь читав, ви кажете, що майже ні, ну, в цих циклах у вас тільки один раз є церква, що немає людей в кадрі.
Так, так.
От що значить людина взагалі для вас?
Ну, для мене, е,
І чому людина? Можна ж костюми пофотографувати і...
я, е, я, я не, я не, я не люблю знімати натюрморт. Я люблю, коли е, Коли я йду до людини, то я не йду фотографувати її. Для, я би сказав, що фотоапарат є причина, щоб я пішов до людини, бо я трошки стидливий, може то не бачиться, але я сам так не піду.
Угу.
І я би я хотів познайомитися з, з тими людьми, то я перш, завжди так, як я роблю, я йду до людей, говорю. Я хочу, щоб ми були на одному рівні. Я не хочу, щоб я був зверху або щось таке. Я говорю, француз говорить з, з українцем або з, з людиною, що в Мадагаскару живе, або найбудь-де. А після тільки я е, починаю фотографувати, бо я хочу, щоб людина відкрилася для мене, до мене. І я фотографую з таким способом, що я, я не хочу брати цю фотографію, але я хочу, щоб ця людина мені подарувала.
Віддала.
То виходить зовсім інакші е, фотографії.
Ви показували, ну, там, людям, яких фотографували потім?
І
Вони задоволені були цими
ви маєте у увазі фотографію чи книжку?
фотографії, фотографії?
Так, вона, переважно, коли я фотографую, я е, висилаю цю фотографію. Ну, не завжди, але так буває. Після люди, люди хотіли, щоб вони замовили мені цю фотографію і хотіли мені платити.
Угу.
Я кажу, ні, я, я не хочу гроші, але я, я згодний, щоб ви мені платили конфітурою з варенням, або з яким медом, що ви робите, або з постолами, що ви робляєте. І вдома я маю, я маю в шафі, я маю їхній скарб.
Багато подарунків.
Так, і я і нагадує мені цей, цей момент, що я фотографую.
Не можу не згадати ще один проект ваш, доторкнутися і побачити, виставку тактильних, так, фотографій, фотографій для людей незрячих.
Так. Угу. Так.
Як виникла така ідея у вас? І який резонанс і, і подальший розвиток має цей проект в Україні?
Е, виникла ідея у сходах, е, у, тут, е, біля вашого студії, у, на, на Хрещатику, там було моє агентство. І я бігав, я готувався на виставку «Українці» і всім рекламував мою виставку. І там, де, де було агентство е, моє, було е, незрячі, там готували їхні, їхню газету. І я був в сходах, зустрінувся з чоловіком, незряч, і я йому сказав, ну прийдіть мою, на мою виставку. І я раптом зупинив мою розмову і собі думав, що я, я рекламую мою виставку, він не може прийти бачити мої фотографії. І я, тобі, я тоді так подумав, що може існує якийсь спосіб, може, може видумати якийсь спосіб, щоб дати доступ незрячим мої, моїх фотографій. Приїхав до Франції, починав е, е, запитати направо-наліво, чи існував такий проект. Мені сказали, що існувало, але то не вийшло. Незрячі чітко не зрозуміли фотографії. Після я, мені сказали, що у, у Луврі вони, вони зробили такі рельєфні е, е, живописи, копії живописі е, у рельєфному стилі, пішов побачити і зустрінувся з, з тими людьми, що зроб... приготовляли, видумали цю техніку, попрацював з ними на моїй фотографії, і щоб то було ще більше доступне, я додав звук, озвучення. І щоб ще більше резонанс був, то я вибрав вісімнадцять е, голосів, українських голосів, відомих людей, е, щоб мені озвучили ці тексти.
Відомих. Хто був серед них?
Ну, було Катерина Ющенко, Яценюк, було е, Богдан Бенюк, е, Скрепка, е, було е, Вересень, е, так, Оля Сумська, е, було, було, так, що вони мені озвучили ці фотографії.
Микола. Тобто ви зібрали відомих людей, щоб... Я знаю, що ви мали певний зв'язок і таку роботу з П'єром Рішаром для озвучення одної реклами.
Так.
Це якась
То, то не було реклама. То було е, для, е, для підтримки е, помаранчевої революції.
угу.
Я, то було у грудні дві тисячі четвертого року. Я, я працював з ним місяць перед тим. І я собі подумав, може він би був зацікавлений якусь підтримку зробити. Я йому задзвонив, я кажу: П'єр, чи ти би був готовий, щоб підтримати революцію? Він каже, ну, звичайно, зразу. Мені сказав, без, без проблем. Він каже, приїжджай до мого, мого офісу. І коли я прийшов до нього, він мені зразу мені каже, а ти маєш якусь помаранчеву стрічку, що я поклав собі? <laughs> Я, я був здивований. Я мав, я мав, я мав на приготові, але не хотів е, силкувати йому, як він би не хотів. Він, він мені сам, сам запропонував. А перед тим, кілька днів перед тим я йому сказав, що тобі було цікаво, як тобі, тебе це сказав українською мовою. Він мені каже, я ніколи не, я не знаю українську мову. Я, я, я йому сказав, я тобі через факс вешлю латиною написано український текст, і він щось сказав, бо я причепив після під камерою цей текст, я, П'єр Рішар, вам бажаю демократичної і вільної України.
транскрипцію.
Це зняв, вислав е, через е, скрепку до п'ятому каналу, і то перейшло на, на українському телебаченні.
Ви себе комфортно почуваєте в Україні зараз?
Так, так, дуже комфортно, так. Мені, ну, в Україні я люблю...
Я, я дивіться, я перепрошую, у вас немає, це може досить таке інтимне запитання, але от про Гоголя часто казали, що от у нього є певне роздвоєння, дві душі, там, українська і російська, так?
Угу. Так, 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 ага, ага, так.
Він мислив по-українськи і писав про Україну там, ну, в першому періоді, хоч, хоч писав там мовою російською. От у вас нема це, хоч ви маєте абсолютно, абсолютно українське коріння, виключно, але інтегрований у, у, у французьке суспільство.
Mm-hmm. Угу. Так, так.
От хто ви більше, от якщо це зручне запитання для вас?
Я не можу на це від, е, Я не можу відповісти. Це то мені дуже тяжко. Я, коли я, я у Франції довший час, мені Україна е, е, бракує.
Сниться.
Сниться, е, мій, мій кров, то і мої гени звідси приходять. І я, я не можу... Е, ну, я шість місяців е, перед тим не був в Україні, і це я був дуже радий тут приїхати. Я тут приїхав, щоб знімати Маланку е, у Вашківцях, і я радію.
Мгм.
Дійсно, я радію. Я так само, як ви знаєте, напевно, там, де ви народилися, вже приходите, і вже інший, інший дух, інше повітря. Я тут не народився, але вже гори кличуть мене. І коли я тут довший час, то мені Франція бракує. То мені треба і там, і тут бути. То мати проєкти тут, мати проєкти у Франції би було найкраще мені.
Сучасна людина взагалі, вона може вести е, такий осідлий спосіб життя, на вашу думку? Європейська людина. Людина, яка вже десь втратила етнічну приналежність загалом, так, не стоїть особливо питання зараз там конкретної належності до чогось.
Угу.
Тобто людина світу, людина вільна, людина, яка може вільно пересуватися, обирати собі місце для життя, обирати мову спілкування, культуру, субкультуру, до якої належити і так далі. От ця осідлість, от ті ж гуцули чи ті шахтарі, яких ви знімали, це люди, які, ну, в принципі, довший час живуть на одному місці. Це, ну, взагалі, реально там буде через років п'ятдесят-сто? Чи і Україна, в принципі, буде так само, як і європейські держави?
Я думаю, я думаю, що більше людина досягає до якогось комфорту е, вдома, або що має машину, то як буде мати машину, то і буде хоч, хотіти йти далі, е, поїхати, е, бачити, як, які, як, яка трава там далі. І буде мати, більше вона буде мати можливості, то більше вона схоче поїхати трошки далі і може знайде якусь роботу там. У Франції дуже тепер е, мало людей живуть там, де вони народилися. І я думаю, що,
Це добре чи погано, на вашу думку?
я не знаю, чи то добре, чи погано, але я думаю, що то добре було бути недалеко від ваших батьків, щоб бути, коли вони старіють, бути біля них. І то мені дуже приємно бачити в Україні, що в Карпатах, наприклад, де ще люди не від'їхали звідти, то і тепер я, я бачу, що то є ключовий момент, ключова пора у, у життя.
Бути з батьками.
Бути з батьками, і вже вони починають виїжджати, але ще досить багато людей живуть там, де вони народилися, і живуть біля батьків. Я живу тепер п'ятсот кілометрів від моїх батьків, їм вісімдесят сім років, я би хотів бути частіше. І е, щоб їхати, ну, наприклад, тільки приготувати їм їх, їсти і поїхати.
Це як одно, вам треба півдня, щоб доїхати, і півдня звертатися, то нереально. І це, я думаю, що більше і більше це, це буде. І я думаю, що в Україні так само станеться то саме. І люди, е, вже я бачу, що вони, то є, через книжку, цю книжку я хочу показати гуцулам і українцям, ви маєте скарб е, через ці звичаї. Збережіть, збережіть ваші звичаї, щоб вони не зникли. І тому я хотів цю книжку, щоб вона не була чисто кольорова. Е, я трошки зняв кольори у моїх фотографіях, щоб показати, щоб збережіть, щоб фотографії не стали чорні-білі.
На сам кінець традиційне запитання, яке я ставлю, ну, зазвичай українцям, які тут живуть в Україні, але поставлю його і вам. Що для вас значить Україна єдина? То ви вже так проговорили трошки, були в передачі про те, що об'їхавши від Ужгорода до Донецька, особливо різниці не помітили.
Угу.
Але от що для вас значить Україна єдина?
Ну, для мене е, єдиність перейде через мову. Я думаю, що треба е, що зробити, щоб більше і більше мова, українська мова йшла наперед. Бо то є, коли, коли я їду через світ, перше, що я роблю, я пробую якнайменше злапати слів цієї країни. Щоб не прийти і сказати «добрий день» французькою мовою або англійською мовою, але вживати ті слова з, того, з тієї країни. І не тільки, як вони тільки, не, не мова від тієї країни, але часом тільки в того кутку. І, і це то відкриває вам двері величезні. І люди, вони радіють, що ви з Франції і зробили той крок, щоб йти до, до них і говорити цю мову. Для мене українська мова є дуже мелодична, і то шкода, що люди не шанують. То так то е, єдиність, я думаю, що тільки через цю мову зможе перейти.
Я дякую вам. Це був пан Юрій Білак.
Дякую вам.
До побачення.